Макарони більше не відварюємо, а готуємо тільки так. Для початку підготуємо овочі. Беремо цибулю, у мене була середнього розміру, очищаємо і нарізаємо на невеликі кубики. Цибулею цю страву точно не зіпсуєш, тому якщо любите її, можна взяти і велику цибулину. Нам потрібна ще морква, солодка та велика. Її нам потрібно натерти на великій терці. Можна порізати кубиками або соломкою, але так страва вийде набагато ніжніше і швидше можна буде її приготувати. Беремо пательню з високими бортами, виливаємо трохи олії, у мене оливкова, викладаємо цибулю і підсмажуємо на середньому вогні, не накриваючи кришкою. Нам потрібно, щоб утворилася рум'яна і злегка золотиста скоринка. Смажимо буквально пару хвилин, постійно помішуючи, щоб цибуля не пригоріла. Тепер висипаємо моркву, перемішуємо, спочатку обсмажуємо на середньому вогні, а потім вогонь зменшуємо до маленького, накриваємо кришкою та тушкуємо пару хвилин. Поки овочі готуються, займемося капустою. Капуста звичайнісінька, білокачана. Мені потрібна 1/3 частина качана середнього розміру. Забираємо все зайве і шаткуємо капусту. Я роблю це простим ножем, але можна взяти і спеціальну шатківницю, як кому більше подобається. Ось така капуста в результаті вийшла. Не дуже дрібно, але й не крупно. Перевіряємо, як там наші овочі. Перемішуємо цибулю з морквою і викладаємо зверху капусту. Добре ще раз перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо 5 хвилин на маленькому вогні. Прибираємо кришку та перемішуємо ще раз усі овочі, щоб нічого не пригоріло. Аромат на кухні просто не передати словами. Буде неймовірно смачна вечеря. Висипаємо тепер до овочів макарони. У мене з твердих сортів, у вигляді ось такої спіралі. Перемішуємо з овочами і обсмажуємо на середньому вогні, не накриваючи кришкою, постійно помішуючи. Тепер додаємо паприку, сіль та сушений часник і перемішуємо. Ви можете додати ті спеції, які найбільше любите. Виливаємо трохи рідких вершків, 15% жирності. Ох, яка ж це буде смакота! Вже немає сил терпіти. Виливаємо воду, так, щоб вона покрила всі овочі та макарони, але дуже багато не наливайте, краще в процесі додайте, якщо буде необхідність. Перемішуємо, накриваємо кришкою та готуємо хвилин 8-10. Так, тепер перевіряємо готовність. Подивіться, вся вода пішла і макарони повністю приготувалися. Виглядає дуже смачно, а про запах я краще промовчу, а то можу не втриматися. Залишилося додати тільки твердий сир, який я подрібнила на дрібні терці. І все ще раз добре перемішати. Ви тільки подивіться на цю красу. Сирок, ароматні овочі і макарони в вершковому соусі. Це просто мрія, а не вечеря. І готується все дуже швидко і просто. Забираємо з вогню і, звичайно, відразу подаємо в гарячому вигляді, поки сирок ще тягнеться. Це справді дуже смачно і ніжно вийшло. Відразу хочеться добавки, і навіть м'яса зовсім не потрібно.
Страва вийшла дуже ситною. Все настільки ніжне, що складно зрозуміти, що там усередині, і невже є капуста. Тож дуже рекомендую. Буду з нетерпінням чекати вас у коментарях. Ставте лайчик та не забудьте підписатись, якщо ви ще не зі мною. Гарного настрою та до нових рецептів. Па-па!